Всім привіт, друзі! У нас, як завжди, уборка території. <laughs> Накидали сіна, поприбирали. І мене смущає її задній сосок. Я, слухайте, в мене є мазь така, доктор, ветеринарна. Я попробувала її трохи намазати. Там погано видно, але вона погано підпускає мене до себе. Не хоче мені давати тоє вим'я. Але я її намазала. Поросятам, думаю, нічого не буде страшного там. Я її ззаді тако, як за той сосок мацьорила, стояла, він як забитий в неї, поняли? Він тут того самий крайній. З тої сторони, не з цієї, не від мене, а з тої. Самий крайній сосок такий, припухший сам по собі той сосок. О, і я його помазала мазю, бо я щось переживаю. Попробувала доїти, а він такий, як забитий ніби той сосок. Поняли? Думала, може, здою чи що. Вим'ячко то є тверде тая долька. А може, мазь розмасти. Зараз помазала, потім ще ввечері попробую. Ми поросятам нічого не буде. У них є сосків, крім того, багато. Ну, вона зараз ще й пообтирається в сіно, в солому. О, малявки. Їдять. Поставила їм воду, перевернули. Попили і перевернули зарази малі. Бачите? Тепер шукають. Підете мамку будете роздоювати. Похудала моя Люська трохи. Ну, корме, корме поросят. Їсть мало, а корме їх. Що таке? Соломи ще да? Це соломи? Ну, Вася молодець. Повикидали, повивозив, що зараз соломи понаносить і буде добре. Помазала їй той сосок ззаді. Мазі. Да, еле помазала. Аж руки ноги тріпалися, але зайшла туди. І все. Поросята наші получили вже вони другий, другу прививку. Ну, я вам казала, другий раз я їх вже проколола желізом. Так що <laughs> все в них добре. Тепер нам осталося тільки їсти і рости, їсти і рости. Великими, крупними поросятами бути, да? Отак, отак. Ой, що то в мене за свиня така? Що то за свині такі? Йо-моє, що це таке, га? Ой, боже. <laughs> Такі смішні, такі кумедні. Ті трохи менші, ну ті і по днях трохи менші.
І трохи по тілі менші, бо їх більше. Поняли як? Але теж класні. Хороші свині, і ті, і ті. Ну вони, що ці поросята, що ті, вони з сперма, коротше, з одного комплексу. Поняли як? І мами це дві сестри рідних. Тобто генетика в них майже однакова все. Не майже, а однакова. Тільки тут вилізло більше петренів, а там, походу, вийшло більше ландрас і, і Максимус, і велика біла тут намішана. Коротше, тут все, що хочете, є. Весь збор. Але добрі, класні свині, ростуть хорошо. А, і хороші. На мамки теж вони хороші, особливо ота буде хороша на мамку. Бачите, хто хоче на свиноматку. Вона така, як ця, як Люська. Вона буде здорова. Тоже. Уже по поросятах, поняли, раніше я би тако брала би свині, та й все, не дивилася. А вже от появилися свої, вже ж сама купляла пару раз поросят, уже я більш-менш розбираю деякі хороші свині, деякі ні. Що? Цих би поросят, що в мене є, я би забирала би всіх <laughs> з руками і ногами, навіть не торгувалася. Таке. Ну, хороша генетика маю на увазі. Це не то, що хочу себе похвалити, чи що. А от хороші поросята. І все. Райка влягається. Ще подивимося, що нам ці звіздулі приведуть, які будуть поросятка. Мене її теж почистила, навела порядки. Баришня собі лягла. І все. І сплять. Отак. Якби вони всі там робили туалет з тої сторони, тут спали. Ну, я думаю, в дальнішому так і буде, бо вона буде мордою лягати, тут буде дитячий садик. Так як Люська лягає мордою туди, так і ця буде лягати. До дитячого садочка. Лягла і їсть траву на льожу. Їсти в них є, зерно є, травою поприсипали, води теж поналивали, і вода постійно в доступі. Їдло і вода — це постійно в їхньому доступі. З цим у них проблем нема. І все. Зернові запаси в мене кінчаються, але я думаю, я встигну дотягнути. Ще і продам поросят, закуплю опять зерна. О, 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 моя товстушка розляглася, да? О, кажи. Товстушка, ти коли мені вже загуляєш? Уже пора би, да? Вже можна. Ага. Ні, ще не можна, ще, мабуть, ще з місяць потерпи. І будемо йти в охоту. Да. Будемо гуляти.
О, щоб були отакі во карапузики. Пузики, пузики, маленькі карапузики. <laughs> Вже попідростали, туди вже не пролазять в сусідню клітку, а то вони так туди тільки шмик, і тут аврайки постють, посеруть і назад тікають. А вже повиростали, вже все, вже пролізти не можуть. Хе. Там теж почистили, поприбирали, йдемте покажу вам. Вона його виганяє, він все одно туди лізе. Що таке? Сплять. Всі сплять. <laughs> Поприбирали, почистили, їсти мають і всі сплять. От вам і свиноматка, бачите? Вони в мене спокійні, ручні. Ну, я й спеціально всіх приручую. А. Бачили? Отак треба спати. Я ж тебе показую, да, да, показую тебе. Показую, ти в мене красота. Ой, Боже. Ой, така хороша, ти така хороша, да? Тоже ще дві недільки і буде мама забирати від тебе твоїх спиногризів. О. Да, да. О. Бачите? <laughs> Дівки у мене спокійні, свиноматки хороші. Потомство дають хороше. Ця і то вже починає привчатися, вже стає ручною. Тож невозможно було не погладити, не зачепити. Кусалася, як та собака. Та. А тепер каже, я вже добра. Угу. Я вже, каже, поправилася, товстенька. <laughs> Бачите? Отак. На кого ти дзямбаєш? Глорія теж красотка. Да, красотка. <laughs> Помаленьку, потихеньку ми набираємо вагу, ще кілограмів пару, і нам теж можна буде йти на покриття. Ще нам трошки поправитися. Да? Ще трохи поправиться і буде все добре. Я вже почистила в неї, все добре. Форточки я повитягувала, я поробила вентилятори, повитягувала по одній форточці з вікна, то вже добре. Отак. Всі, Богу дякувати, їдять, п'ють. Все добре. Одне поросятко трошки ножку підвернуло, десь скакало, але нічого, все хорошо, ходить, ступає, бачу, їсти підходить. Так що все добре. А звідки у вас ця вода пішла, я не можу поняти. Що це тут за калюжа така? Ну, Прям калюжа. А звідки вона? А? Звідки це? Може, як виливав Васька воду, поналівав чи що? І тут прям калюжа. А звідки вона? Що то я не поняла. Тут відро стояло з водою, перевернули чи що? Щось робили. Не знаю, зараз піду лопату візьму, поприбираю. Добре, друзі, отакі у нас справи. Все в нас добре, Богу дякувати.